Всім привіт! Вже скоро Великдень і знову я хочу зробити якогось нового віночка. Для нього вже зробила пінопластову основу, обклеїла. Далі в мене є ось сізаль, а також рафія. Навіть ще поки що не придумала, що краще буде сюди. Рафія також по-своєму цікава. Попробую все ж таки приклеїти рафію. По всьому контуру віночка. Так, утрамбовую добре. Так, розподілила рафію по контуру свого віночка. Так, і далі мені треба визначитися, де в мене буде верх, а де низ. Тому верхня частина у мене, скоріш за все, буде ось так, я собі думаю. І тут зараз кріплення треба буде зробити для віночка. У мене є ось такий шнурочок. Зараз за допомогою нього і зроблю. Так, беру і просто вклеюю. Ось так всередину хочу вклеїти, щоб менше було його видно, цього шнурочка. Так, підвіска готова. Далі, основним декором у мене буде ось такий зайчик. За кульку зразу ж і приклею цього зайчика. Так, не лякайтеся, що тут дуже багато, ця рафія така пишна, її можна буде залишки, звичайно ж, або підібрати ще тако попідклеювати можна, або повідрізати. Це вже по бажанню. Я спочатку декорую, а далі буду підрізати. Так, зайчик поки що так. Далі в мене є великий мій декор, ще така морквочка. В пачці так було 6 морквинок.
Також хаотично їх вклеюю. Клею потрібно додати більше, тому що через рафію ще він тяжко клеїться, ці морквинки. Далі ще використовую яйця. У мене також такі якісь оранжеві, жовті в колір практично, да? Що поєднуються ці кольори, сюди підходять. Зараз також попідклеюємо хаотично. Різного розміру яєчка. Ще у мене такі з ротанга є кульки плетені. Також хочу сюди додати, вони дуже сюди підходять. Ой. Також розміщаю по всьому віночку. Також різні фігурки з дерева в мене є. Ось курочка, така, зайчик, яєчко, ще ось такий зайчик з вушками, голова така. Ось така квіточка і ось такий ще навіть зайчик. Отакі різні були фігурки в комплекті. Зараз також хочу їх додати, попідклеювати до роботи. Я думаю, дітям буде дуже цікаво навіть порозглядувати такий віночок, тому що тут дуже багато фігурок, особливо, я кажу, цих всяких зайчиків, курочок і всяких-всяких різних-різних фігурок. Це також дуже цікаво. Так, ще, звичайно, як ж без верби, добавляю ось такі гілочки. Тут вони вже у мене висушені. І зараз будемо десь їх так чуть-чуть підрізаю, якщо дуже довга гілочка, щоб гарно виглядала. Наношу клей і вклеюю ось так. Так, у мене ще й котик один відламався. Ну, це не проблема, його також можна на клей. Ось тако нанести клей і ой, підклеїти сюди.
Ось так можна також додати. Всі свої гілочки використовую. Ще хочеться додати зелені, і найбільше мені подобається в великодніх роботах евкаліпт, як виглядає. Він такий насичений, от такі салатово-зелені гілочки, дуже подобається ще. Тому зараз буду підклеювати. Можна навіть таку закривати його за рафію. Ось так більше. Може торчати, можна ще чуть-чуть підклеїти. Можна ще чуть-чуть таку каплю клея і його до морквочки. Отак. О. Так гарно буде виглядати. Мені, наприклад, не вистачає ще зелені в цій роботі. Так, можна і менші гілочки пробувати, ось так, наприклад. Я відрізаю іноді також дуже гарно. Ось так. Що ще залишається? Я хочу трошки ось так цю рафію попідклеювати всередину, де вона дуже сильно вибивається. Ну, або чуть попідрізати, якщо там буде десь так вже чересчур мені негарно виглядати. Ну, такої чуть-чуточку попідклеювати всередину. Щось можна попідгинати, воно непогано гнеться, піддається, так би мовити. На цьому віночок мій готовий. Дістаю ще тільки нитки клею з допомогою пінцета, там, де тяжкодоступні місця, і його видно. Ось такий великодній віночок у мене вийшов, такий світлий, як і саме свято. Надіюсь, вам сподобалась ідея такого віночка. Його можна зробити разом із дітьми. Думаю, також їм буде дуже цікаво. І всім дякую за увагу. Бажаю вам мирних, спокійних великодніх свят.